Не надо сейчас вот это делать на скорость. Один темп взять, стали в стоечку. Кого права ножка передня, хто лівша. Начинаем с правой руки. Право, лево, ушел. Кого лева ножка, задача лево, право, через нирок ушел. Раз, два, ушел. Бачите, як я б'ю? Не просто так, як ви полусогнутими руками. От, з корпусу. Два прямих удари. І отак. Раз, два, змістився. Подійшов. Раз, два, змістився. Понятна задача? Раунд 3 минути. Б'ємо. Бокс работаем, время пошло. Ви сигнали чуєте? Всім привіт! Мене звуть Антон Степаненко, я тренер зі змішаних єдиноборств ЄВРОКЛУБ ЛУБНИ. В кінці березня у місті Бровари пройшов чемпіонат України з кікбоксингу WAKO, в якому прийняло участь більше 1000 чоловік. З них команду Євроклуба представляло 11 спортсменів. Дані спортсмени зайняли одне перше місце, одне друге місце і два третіх місця. Дані змагання були відбірковими на чемпіонат Європи. Подалі будемо працювати та набиратися сил, готуватись до наступних змагань, які відбудуться у кінці травня. Хотів би подякувати нашому головному тренеру Лютому Вадиму Вадимовичу та Марату Мамедову. Особисто хотів би подякувати наших батьків за постійну підтримку наших дітей та нашу команду.
Добрий день, мене звуть Мамедов Марат. Наша команда здобула одне перше місце, одне друге місце і два третіх. Я вважаю, що це дуже непоганий, як кажуть, результат. Ми привезли золото в Лубни. Це дуже високий рівень. Кікбоксинг WAKO – це, ну, як вважають, сама найсильніша асоціація, федерація в Україні та у світі. Наш спортсмен Кривородько Денис, він зайняв перше місце, тому він виборов ліцензію на чемпіонат Європи. Він попадає, як отобрався на чемпіонат Європи, тому він буде приймати на цих змаганнях участь.
Добрий день, мене звати Денис Кривородько, я живу в місті Лубни. Мені дуже сподобалися бої, в мене було три бої, пройшов четвертьфінал, полуфінал і виграв фінал. Мені дуже сподобалися змагання, я запрошую до нашого клубу займатися. У нас дуже гарні тренера. Дякую Марату Руслановичу Мамедову за те, що він мене підготував до цих змагань і те, що я виграв чемпіонат України. Буду ще готуватися в квітні до чемпіонату України по школьникам. Буду тренуватися на чемпіонат Європи. Є ціль вийти в великий ринг і виступати щоб на мене дивилися люди.
Як вдома сприйняли твою перемогу в Броварах?
Дуже гарно мені накрили великий стол. Я наїв всі кілограми, які я скидував, мені дуже сподобалося. Мене привітали всі мої рідні, також мої однокласники та друзі. Мені дуже сподобалося змагання, тому що мені видали дуже класні емоції.
Наші хлопці показали непоганий рівень. І ті хлопці, котрі там програли, в них ще буде можливість себе проявити, то пусть вони не розстраюються, в них буде все добре. Вони не побоялись, поїхали на такий рівень змагань, що не всі можуть там, ну, якби проявити себе і, ну, виступити. Ще хочу сказати велику подяку батькам, котрі відгукнулись на це, помогли повести хлопців. От, самі поїхали, там допомагали. Це дуже приємно, що батьки розвивають разом з нами спорт, кікбоксинг в Лубнах, дають дітям, як кажуть, можливість стати найкращими, щоб їх знали, пізнавали в Україні, а надалі і у світі. І ще хочу сказати подяку нашим тренерам, це Антон Васильовичу Степаненко, за те, що він теж поїхав, теж допомагав, теж все робив, що і я роблю, і ми, як кажуть, разом здобули оцю перемогу. Також віддільне дякую нашому лідеру Вадиму Вадимовичу Лютому за те, що він дає нам можливість, дає нам зал, в якому ми тренуємося, допомагає нам добрим словом, ділом. І, як кажуть, разом ми йдемо до перемоги, перемога буде за нами, як кажуть, і хлопців буде іще більше, іще буде перших місць, іще ми будемо краще. Зараз ми не останавливаємося, готуємося, тому що в квітні буде чемпіонат України по школьникам, по школярам і по студентам. Туди теж ми плануємо поїхати і повести нашу збірну з Лубнів, з Євроклуба. Тому, у кого є бажання, приходьте на тренування, становіться сильнішими, становіться кращими. Ми вас чекаємо, ми вас будемо тренувати. Це здоровий образ життя. Ви можете абстрагуватися від вредних привичок і так далі. От. Тому чекаємо вас. На все добре. Спорт сила.
Сподобалось. Я бився в четвертій фіналі. Я в четвертій фіналі виграв, а в полуфіналі проіграв. Там було дуже круто, дуже багато спортсменів.
Були великі емоції, багато було боїв. Подякую тренеру Мамедову Марату, що я зміг туди поїхати, та Антону Васильовичу. Організатори теж подякую, подякую суддям за такі бої.